Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити дуже цікаву та незвичну вправу творчого спрямування. Для цього нам знадобиться олівець, ножиці, пам'ятаємо про техніку безпеки, і аркуш білого паперу. На аркуші малюємо хмаринку.
А тепер вирізаємо нашу хмаринку.
Хмаринка готова. Далі нам знадобляться декілька полосочок з кольоровим папером. Ось такі я нарізала. Отакі. На таких полосочках ми намалюємо наступне.
Далі за допомогою ножиць просимо дитину вирізати ось так по фігурці ножицями, не дорізаючи до кінця. При необхідності допомагаємо.
Так, закінчивши вирізати наші полосочки, так, ми зробимо таку гарну хмаринку. На хмаринку з одного боку ми беремо клей, наші розрізані полосочки і приклеюємо. Це буде виглядати ось таким от чином. Отак. Тобто на край і клеїмо наші полосочки. І так всі. Ось така хмаринка в нас вийшла. Бажаю вам успіхів!